Студія Анікая. Привіт! Я Гоша. Це моя сестра Мирося і наша собака Соня. Це мама, мама тобі лист. Тато. Тату. А це Бейбі. А тут ми любимо поговорити про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Сестричка полуниця цукор. Е? -ка Тато каже дітям не можна солодке. <плес> Ні, собакам точно не можна. Бе! не треба. Ти вся брудна! Закінчила. Тату! Тату! Ходімо готувати! Що готуватимемо? Полуничне печиво. Я все придумала і написала. Залишилося лише приготувати. А що був за рецепт? Я не пам'ятаю. Я щойно його придумала. Може, напишемо заново? Я вже не пам'ятаю. Миросю, я розумію, що ти дуже засмучена, але ми в сім'ї не б'ємо одне одного. Це те, чого точно робити не можна. Це буде жахливо, якщо ми всі почнемо бити одне одного. Уяви собі. Тату, ти бебі любиш більше. Я вас усіх сильно люблю. Але по-різному. Це ж як? Тебе як дорослу дівчинку, її як маленьку. А кого люблять більше малюків чи старших дітей? Ну, от дивись, з ким я ходжу в кафе їсти морозиво? Зі мною. А з ким я обожнюю кататись на атракціонах? <гум> Зі мною. А цілувати тобі п'ятки можна? А бейбі можна. Їй подобається. А з Гошею я люблю дивитися в кінофантастику і разом читати детективи. А з мамою. Чесно. З мамою я люблю обійматися на дивані, обговорювати наших дітей, пити каву вранці у кафе, розмовляти про важливе і не дуже. Виходить, ти всіх дуже любиш, але по-різному. Бо з усіма ти по-різному проводиш час. Все правильно. З бебі я проводжу час зовсім не так, як з тобою. З тобою я люблю готувати. От і чудово. Здається, я врятував твій рецепт. Знаєш, тату, я дуже люблю бейбі. Вона, звісно, мила, але іноді я хочу бути без неї. І це нормально. Ми всі іноді від когось втомлюємось. Фух, а я боялася, що ти будеш сваритись. Ні, звісно. Добре, що ти можеш про це сказати. Скажу тобі по секрету, я теж іноді втомлююся, і хочу взагалі побути на самоті або з мамою. А я іноді хочу бути тільки з мамою. І це не означає, що ми одне одного не любимо. Просто ми по-різному проводимо час, коли я тільки з тобою чи коли ми разом подобається і так, і так. І мені теж. <плес> так, хто розкидав цукерки? Га? Thank you.